Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі: це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі, і реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених, наших військових та цивільних і повернення українських дітей, які були вивезені в Росію.
Which is to enter into a ceasefire and into immediate negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable and accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation.
Сьогодні ми запропонували Україні припинити вогонь, і Україна прийняла цю ідею, щоб зробити цей конфлікт завершальним, перевести його до завершального етапу.
I want to personally thank, we both want to thank the Kingdom of Saudi Arabia, His Majesty, for hosting us, for making this possible.
Я особисто хочу подякувати королівству Саудівської Аравії та його високоповажності за те, що надали нам можливість поспілкуватися на цій платформі.
They've been instrumental in this process, and we're very grateful to them for hosting us here today. And hopefully they'll take this offer now to the Russians. And we hope that they'll say yes, that they'll say yes to peace.
Ми сподіваємося, що росіяни також скажуть так миру, але ще раз, суб'єктивна думка президента є надзвичайно важливою.
The ball is now in their court. But again, the president's objective here is number one, above everything else, he wants the war to end. I think today Ukraine has taken a concrete step in that regard.
І сьогодні Україна має зробити свої кроки для того, щоб отримати результат.
We hope the Russians will reciprocate.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Сьогодні ми продемонстрували всьому світу, що ми готові до миру, що ми хочемо миру.
Today, we demonstrated to all the world that we want the peace.
Це дуже важливо. Я вважаю, це дуже важливий день, тому що 3 роки війни – це довгий період часу.
We are ready to peace, for just and lasting peace. This is very important.
Люди у всьому світі мають розуміти, що не Україна почала цю війну, але Україна готова до справедливого стійкого миру.
I think it's a really important day because,
Ми перейшли від питання, якщо війна закінчиться, до питання, як війна закінчиться.
Just think about it. We've gone from if the war is going to end to now how the war is going to end.
Президент Трамп буквально зрушив весь світовий діалог.
And this was an
Україна тільки-но погодилася на припинення вогню. Тепер нам потрібно піти до Росії, і, сподіваюся, президент Путін погодиться і на це. Ми хочемо покінчити з цією війною.